Всіх вітаю з А Т Б. Таке різдвяне вже А Т Б прикрашене. Сьогодні вівторок, і в А Т Б почались нові акції, які будуть діяти тиждень з одинадцятого по вісімнадцяте. Починаємо з верхньої полички. Бачимо Кептен Морган напій е, на основі рому, знижка аж сорок два відсотки. Взагалі на цій поличці, от головна поличка, де ви заходите в А Т Б, завжди найбільші знижки стоять. сорок два відсотки знижка на Капітан Морган нуль п'ять, двісті сорок сім гривень, а коштував чотириста тридцять два. Класна знижка, це до свят можна взяти якраз такий напій. Далі горілка, хлібний дар, пшенична лайт, знижка тридцять відсотків за нуль п'ять. А так пляшечка виглядає начебто більше. Коштувала сто двадцять одну гривню, зараз вісімдесят три гривні. От на неї знижка тридцять відсотків. Дивіться, дивіться, який е, глінтвейн е, виробляє. Це Таїровський вінзавод, я вже подивилась. Ось вони роблять такий глінтвейн на основі, написано, суміш європейських червонів сортів винограду. Він коштував сімдесят сім, я його до цього, до, до речі, не бачила. сімдесят сім гривень, зараз п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Пляшечка, ну, звичайно, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Оформлений, до речі, дуже гарно. Якась, начебто, як медаль у них стоїть. Ось такий глінтвейн, тридцять п'ять відсотків знижка. А це також роб-, роблять таїровські вина, дивіться, фрателлі. Тож у них є фрателлі в залізних баночках, а це такий фрателлі лімончелло. Я так розумію, що це у них як уже торгова марка така фрателлі, ну як бренд їхній, один із е, брендів. Е, двадцять вісім відсотків знижка на це лімончелло. Коштувало сто сорок шість, зараз сто п'ять, це цілий літр тут. вісімнадцять градусів у лімончелло. Також б'янко у них фрателлі робить, ну, по типу мартіні, вермут написано. Також двадцять вісім відсотків знижка, літровий був сто сорок шість, зараз сто п'ять. І знижечка на такий ось Бронкс, щось його порозбирали, Бронкс. Це алкогольний напій енергетичний. Був сорок два, зараз двадцять сім, за нуль п'ять, знижка тридцять п'ять відсотків. Далі Мономах, всі знають, такий чай, і Ел Грей, і Мономах Мон Пліазур. Цей, о, чай, цей Мон Пліазур з шипшиною, пелюстками квітів, аромат тропічних фруктів, я так розумію, да, розсипний. І це також розсипний, по вісімдесят грам вони йдуть, сорок відсотків знижка. Коштував сімдесят і той, і той, а зараз коштують сорок два п'ятдесят. Дивіться, який Мономах, така велика упаковка у них, сорок пакетів плюс п'ять в подарунок. Тут у нас Кенія, Ел Грей і ягоди Вілбері. По двадцять дев'ять дев'яносто, ого, ну, як дешево, сорок п'ять пакетів тут же. двадцять дев'ять дев'яносто, сорок відсотків знижка. Так вони коштували сорок дев'ять дев'яносто, п'ятдесят гривень.
Також іще дешевше Мономах, шампейн, моменти шампанського, двадцять п'ять плюс п'ять, в подарунок тридцять пакетів за двадцять шість дев'яносто, сорок відсотків знижка, коштували сорок п'ять двадцять. Ось такі ша-, шампанське. Так, а мені прям цікаво, що тут в цьому шампанському. Квітка волошки, крила п-, крила птаха яскраві, забарвили небо, чай і квітка волошки сплелися в обіймах. Щастя моменти. Але б хотілося б знати все-таки, що сюди входить. Суміш чаю чорного, зеленого з дрібними шматочками ягід, пелюстками квітів, аромат суниці в пакетиках з ниточкою. Нормальний такий с-, склад, і зелений, і чорний. Також ось ексклюзивний зелений чай Мономах коштував тридцять дев'ять, сорок відсотків знижка, двадцять три дев'яносто, тут двадцять п'ять плюс три пакети в подарунок, там плюс п'ять, тут плюс три пакети. Дивимось, ананаси з, зі зручним ключем, кільцями у сиропі, п'ятсот шістдесят п'ять грам. Коштували сімдесят п'ять дев'яносто, зараз шістдесят гривень, п'ятдесят копійок, знижка двадцять відсотків. Дивіться, своя лінія у них. Ось такі оливочки без кісточок за тридцять дев'ять дев'яносто. Тут двісті сімдесят грам, бачите, вони також ідуть з ключем. І, м, оливки зелені з тунцем. Ой, я ніколи такого не бачила, слухайте, з тунцем, як цікаво, фаршировані пастою тунця. Оце так, да, сорок чотири п'ятдесят, двісті вісімдесят грам, двадцять відсотків знижка. А тут з креветками, дивіться, як цікаво. Ой, я такі смаки ніколи не пробувала. Фаршировані пастою з креветки, зелені, двісті вісімдесят грам, зі зручним кільцем. Коштували п'ятдесят п'ять дев'яносто, зараз сорок чотири п'ятдесят, двісті вісімдесят грам. А ну тут що? А тут з лимоном також. Ну, от з лимоном більш якби, ну мені зрозуміліше, фаршировані пастою лимона. Хто це все робить? Адреса. Це все в Іспанії виготовляють. Ось оці лі-, е, своя лінія розроблена, виготовлена спеціально для А Т Б в Іспанії. Це А Т Б заказує в Іспанії. Ось оці своя лінія з лимоном. Бачите, двадцять відсотків знижка. Коштували п'ятдесят п'ять дев'яносто, зараз коштують сорок чотири п'ятдесят. І ще ось такі б-, б-, без кісточки, просто зелені оливки. Ну, все це в Іспанії виготовляють для А Т Б, бачите, сорок один дев'яносто, а коштували п'ятдесят два п'ятдесят. Також двадцять відсотків знижка. Ось такий королівський смак, чудовий майонез, п'ятдесят відсотків жирності. Велика упаковочка за сорок гривень тридцять копійок. Тут написано п'ятсот грам, допустиме від'ємне відхилення три відсотки. Смакуй по-королівськи. Коштував цей майонез со-, е, шістдесят п'ятдесят, а зараз тридцять три відсотки знижки, коштує сорок гривень тридцять копійок. Ось торгова марка Делюкс. Я вже подивилась, це все робить Угорщина, ось оцей саме Делюкс.
Так, делюкс, ну, йде з ручним ключем, показую. Відкривати зручно. Ось такий горошок зелений коштував сорок чотири дев'яносто, зараз тридцять п'ять дев'яносто. Тут в цьому горошку чотириста двадцять грам. Ну, така зручна упаковочка, я вважаю. Далі кукурузка суперсолодка. Також, а, тут написано, що це виготовляє Венгрія.
Делюкс.
Делюкс, да, це Ве-, я вже подивилась, Венгрія робить, да, Hungary, да.
Да, это, это качественное, да. У них качество.
Ну, добре, будемо знати.
И макароны у них очень хорошие.
Ага, а я, до речі, до цього не знала, що це Угорщина виготовляє, да?
Да, это делюкс, это хорошая марка.
Угу, ну, дякую. Угу. Всі чули, да, що Делюкс – це гарна марка. Жіночка прям підійшла, мені сказала триста сорок грам, бачите, сорок одна гривня, супер солодка написано ось оця кукуруза. І макарони Делюкс, начебто я брала, мені теж подобаються. п'ятдесят два п'ятдесят коштувала ця кукурузка, зараз сорок один дев'яносто. Дивіться, далі, також Делюкс. Ой, ну ця прям, ну, гарна така упаковочка з цим ключем, сто дев'яносто грам в цих шпротах. Ось такі шпроти Делюкс, сто дев'яносто грам. п'ятдесят вісім сімдесят, тридцять процентів знижка, гарна знижка, вісімдесят три дев'яносто коштувала. І це також, о, і це також Делюкс, тунець, е, шматочками в олії, сто вісімдесят п'ять грам, за п'ятдесят один сімдесят, тридцять процентів знижка, сімдесят три дев'яносто. Але ось оцей Делюкс саме робить адреса потужності, бачите, Таїланд. Це, я так розумію, торговельна марка, може, для А Т Б це все роблять, Делюкс, скоріш за все. Це робить м, Угорщина, а оце робить, зараз також подивимось, виробник Л Т Д Банга також. А це Латвія, до речі, о, шпроти роблять в Латвії ось оці. Думаю, смачні. <laughs> сто дев'яносто грам за п'ятдесят вісім сімдесят. Ось отаке велике пиво Лайт чернігівське номером чотири. Так, воно коштує сорок п'ять дев'яносто, майже два літри. Ну, літр дев'ятсот п'ятдесят, якщо бути точним. сорок один процент знижки, сімдесят вісім дев'яносто воно коштувало. Ось така велика пляшечка. Ось таке пиво Карлінг три плюс один. Це за чотири пляшки ціна коштувала сто сорок два дев'яносто, зараз вісімдесят шість дев'яносто. Е, якщо побачу, хто це робить, у Вели-, Великобританії обсяг. Так, адреса потужності, ні, адреса потужності все-таки Київ. <laughs> Так, далі переходимо на е, наступну стічку. Тут у нас кава, дивимось, сімнадцять процентів знижка. Кава розчинна, ось така баріста, американо із стопроцентними зернами арабіка, сімдесят грам, коштувала сто п'ятдесят вісім, зараз сто тридцять. І тут ось на цій стічці зразу написано, якщо ви платите карткою А Т Б, то ще дешевше, сто двадцять чотири тридцять п'ять. Сублімована кава за сімдесят грам сто тридцять гривень. Якобс двісті двадцять одна гривня замість триста тринадцять.
дев'ять відсотків знижки. Це кава розчинна, насичений смак, бездоганний, Якобс Монарх. Мені як вони, чи це різні упаковки. У них, ну, мабуть, різні упаковки. Бачите, і з карткою буде ще трішки дешевше, на одинадцять гривень. Отака без кофеїну кава сто двадцять п'ять вісімдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. І кава Мілка капучино розчинна, дев'ятнадцять відсотків знижка. Ось така Якобс Мілка. Мілка, ух ти, мабуть, смачна. Е, тринадцять п'ятдесят, а коштувала шістнадцять двадцять. І ось кава Якобс в таких стіках по шість гривень, три в одному. І ось така Монарх, це просто, а також три в одному, сім п'ятдесят. Піквік чай, дев'ятнадцять відсотків знижка. Цікавий такий, правда, без перекладу, що тут чай ароматизований зі шматочками фруктів, натуральні шматочки манго, натуральна диня. Ну, все натуральне у Піквіка, <laughs> бачите, п'ятдесят шість гривень замість сімдесят. Тут також кава Монарх сто двадцять п'ять гривень без кофеїну, п'ятнадцять відсотків знижка за шістдесят грам за отаку каву. Ну, це ж така ж кава, да? Я показала двісті двадцять одна гривня. І далі отака кава натуральна смажена в зернах, цілий кілограм. Також оце вже я зрозуміла, торгівельна марка Делюкс. Бачите, коштувала шістсот дванадцять, зараз п'ятсот. Це в неї знижка вісімнадцять відсотків. О, своя лінія, такі цукерочки двісті п'ять грам за сто двадцять дві гривні. Рафаело стоїть без знижки, бачите, дев'яносто шість сорок. І ось такі яйця Joy, е, шістдесят одна, ну тут всього то сім відсотків знижка. Чіпси Лейс, Океан, чіпси картопляні з, зі смаком лисичок. Завжди мені так подобається ця назва, знаєте, зі смаком лисичок у сметані, тим паче, шістдесят три шістдесят, дванадцять відсотків знижка. Ось такі ще чіпси кукурудзяні, кукурудзяні чіпси зі смаком гострого перцю замість п'ятдесят тридцять сорок два п'ятдесят і зі смаком сирок. Оці Дорітос також замість п'ятдесят сорок дві гривні. Дивіться, на квас знижка на хлібний два літри тут іде сімнадцять відсотків знижка замість сорок два тридцять чотири. І додаткова, бачите, тут скрізь є додаткова знижка на ціну карткою. Далі п'ятнадцять відсотків знижки на Байкал замість тридцять п'ять тридцять гривень. Тут нектар «Розумний вибір» замість тридцять дев'ять тридцять три п'ятдесят, мультифруктовий і томатний чотирнадцять відсотків знижка замість п'ятдесят дев'яносто сорок три п'ятдесят. Ще хочу по-, перейти на стічку з овочами, показати і з фруктами. Бачу, що тут знижка йде, дивіться, мандарин у них перший гатунок сімдесят сім дев'яносто п'ять.
А ну, м'який. Я люблю, знаєте, коли такий м'який, от прям, щоб був, він тоді чиститься класно. Ось такий мандарин. Тут дуже багато, бачите, ще є отакі у них. Там стоять на стійчки оливки в банках, а ось отакі своя лінія по тридцять два п'ятдесят без кісточки йдуть, зелені. Ось вони по сто дев'яносто грам в таких баночках. Так, ананас я показала. Тут просто багато людей. Зараз ще покажу вам перший гатунок. Бачите, це грейпфрут. Коштував шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, зараз шістдесят два дев'яносто п'ять. Ну, грейпфрут гарний. Ой, грейпфрут такий м'якенький. Також акція яблуко. О, це гарна ціна. До речі, перш, перший гатунок яблуко. Оце, я розумію, воно перший гатунок. Ось отаке яблуко. Отаке яблуко двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, для яблука це дійсно гарна ціна, тому що яблука зараз дуже дорогі скрізь. І ще ось, бачите, гала. Перший, от гала класно виглядає, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, бачите? Краще, ніж ті яблука. А ціна така ж, дев'ять відсотків знижечка. Ну, по овочам і по фруктам я більше не бачу. От давайте я вам скажу ціни такі. Часник, перший гатунок чотирнадцять гривень, ну, на все таке першої необхідності. Цибуля ріпчата, перший гатунок тринадцять вісімдесят два, ось така цибулька. Морква, звичайна морква, не мита, двадцять шість сімдесят два. А ну скільки у них картопелька коштує, самі цікаво. двадцять сім вісімдесят дев'ять, ну нормальна ціна, двадцять сім вісімдесят дев'ять. Я вчора в Таврії брала по акції за тридцять чотири. Картопля фасована за кілограм тридцять шість дев'яносто п'ять. Оця картопля, до речі, класна, рожева, за тридцять шість дев'яносто п'ять, ну, нормальна акція. Далі капусту скажу вам, скільки коштує. Перший гатунок капуста тридцять три вісімдесят дев'ять. Ну так, да, схоже на перший гатунок. Ой, картопля мита, перший гатунок тридцять два п'ятдесят дев'ять. Ну, більше на овочі бачу тільки, давайте, ми, морква мита сорок один дев'яносто. Буряк, перший гатунок вісімнадцять сорок дев'ять. Так, огірочок, перший гатунок дванадцять нуль дев'ять за сто грам, а тут за кілограм огірки, дивіться, дев'ять відсотків знижка. Такі мені більше подобаються. дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять, а коштували сто дев'ять вісімдесят дев'ять. Також акція на капусту пекінську була п'ятдесят один сімдесят дев'ять, дев'ять відсотків знижка, сорок шість дев'яносто п'ять. Перчик червоний, солодкий коштує шістнадцять гривень, ну, за сто грам. І томати коктейльні, а, вони називаються коктейльні, такі маленькі, з-, по шістнадцять гривень за сто грам. Тут яблука є по двадцять дев'ять, чемпіон по тридцять шість, яблуко Фуджі тридцять шість тридцять чотири.
Хурма, бачите, персимона, перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, хурма. Така, да, м'якенька хурма. І мандарин сімдесят сім дев'яносто п'ять. Так, на цьому я закінчую свою першу частину оглядів знижок в АТБ. Зараз буду в другій частині вже показувати знижки більше там на м'ясо, на, ну, на такі продукти, на рибу, на вершкове масло. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!